Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок "Спонсорувати". В Московії чергове виття, як кажуть, на болотах, про те, що нібито вони, московити, та перетворили власні чудові ракети, так, ну, на лайно, кажучи науково. Так. <laughs> Це така дискусія отам на цих всіх каналах, і не тільки каналах, про те, що ми ж колись то виробляли дуже хороші ракети, а тепер оці всі ракети та чогось більше як 50% вибухають при запуску або в процесі польоту. Я маю на увазі, звичайно, міжконтинентальні ракети, так, балістичні ракети їхні, які спрямовані, мали б бути спрямовані проти там Сполучених Штатів Америки чи Китаю. Так, ну, основних стратегічних противників Московії. Отже, в чому тут фішка? Ну, наприклад, є там така ракета "Сармат". Ну, сама назва брехлива, яка притаманна для московитів. Сармати — це суто українське явище. Так, я ще раз нагадую, що сармати — це третє відродження української нації протягом 8 тисяч років. Перші трипільці, далі скіфи, після них ідуть сармати. Так. Все просто. Ні, на Московії ніяких сарматів ніколи не було. Вони можуть вам намалювати будь-яку мапу, на якій розмістити тих сарматів там за полярним колом, чи в центрі Москви, чи ще десь. Це характерна їхня маніпуляція і брехня. Вони не можуть без цього жити, як кажуть. <laughs> Не дихне, як не брехне. Так, це притаманно для них. Отже, сармат — це наше, наше. Поляки ще там сарматські портрети малювали і все таке. Їхня вся шляхта походить від сарматів. Які сармати? Та ніколи вони в Польщі не жили <laughs> на території. Це суто українське явище. І вони сидять отут, ці сармати, ніде вони не ділися, нікуди вони не пішли.
Ці сармати? Вони всі тут знаходяться, в нас, в етнічних українцях сидять, славні лицарі великі. Так. А стосовно ракет, це я про назву ракет. А стосовно самих ракет, то вони дійсно їх перетворили на лайно. Але не свої ракети, а українські ракети. Тому що всі ці ракети були створені етнічними українцями. А коли ними зайнялися московити, які в цій справі нічого не розуміються і не мають до цього генетичної схильності, то воно й пішло так. Я ж вам розповідаю це все на пальцях і на фактах, на конкретних. Ніякого ракетобудування московського <laughs> не було. Це все Корольов, Глушко, Челомей, Янгель. Оце чотири, всі етнічні українці, так, всі ті люди, які займалися безпосередньо ракетами, запуском, виробництвом. Так, ну, наприклад, Корольов робив ракети, а двигуни до нього робив Глушко. Так, все чітко. Хто зробив, наприклад, Сатану? Ну, відомий Янгель Михайло, який скрізь підкреслював, що в нього і батько, і мати етнічні українці. Так. Московитів це, скажімо так, подразнювало. Їм це не подобалося. Вони у цих всіх своїх мемуарах писали про нього. Ну навіщо було йому весь час нагадувати про те, що він <laughs> українського походження? Оце сатана, це ж його. Його сатана. А ці всі перейменовані види сатани, але які вже робляться у Московії, ото така у них і доля. Давайте не будемо забувати про те, що українці до війни обслуговували всі ці ракети в Московії. Українці. Вони за скільки років існування, <laughs> 20 років після зникнення Радянського Союзу, так нічого і не змогли зробити. Це ж факт просто. І оті всі ядерні, всякі орешники і так далі, де вони? Брехать можна що завгодно. А реалії це українські. Тобто вони не змогли не те, що покращити, а навіть хоча б на тому рівні утримати після того, як українці відійшли.
Вони попросили етнічного українця Варочко після того, як Рогозін перетворив всю цю їхню космічну програму на лайно, так, цей Угрофін, вони запросили Варочка, так, українця етнічного. Але він один сам не справиться, <laughs> Варочко. Все-таки він тільки, так би мовити, може керувати всією цією одна людина. Але ж ракети то обслуговують інженери конкретні, люди, московити. Люди, не люди, так. <laughs> Ну, одним словом, тут існує цікава дуже проблема, так, яка пов'язана із сутністю української нації. І для того, щоб цю всю генетичну схильність розвивати, її треба, перш за все, усвідомити, розуміти, що це наше. Спочатку було слово. Я даю вам слово, але я не спеціаліст із виробництва ракет. Я просто нагадую українцям, керівникам, ті, які займаються цією справою. На фактах, не на брехні, не на міфах, не на легендах, а конкретних фактах нагадую про те, що українці мають генетичну, закладену в них від природи схильність до творчості технічної в галузі ракетобудування, авіабудування, будівництва вертольотів. Так, от трагедія у Вашингтоні. Зіткнувся літак пасажирський із військовим літаком Black Hawk, вертольотом. Ну, це є система Сі. Сікорський Ігор Іванович. Рід походить з села Антонів. Села, чуєте? Села <laughs> Київської області. А керівник лабораторії вибухових пристроїв у Лос-Аламосі, де атомну бомбу створювали, Георгій Богданович Кістяківський. Обидва народилися в Києві, що той, що той. Так. Так що оці три напрямки: вибухові пристрої, Вертольотобудування, авіабудування, Архип Люлька, на ньому все радянське трималося. І особливо ракетобудування. Це все наше, наше українське. І його треба, усвідомивши на основі того, що я розповідаю, тому що я тільки факти навожу, усвідомивши його, ми маємо розвивати це і під час війни, і після війни особливо, так, задіючи оцю генетичну схильність української нації.